І так, моя вага на сьогодні, понеділок, дев'яте жовтня, становить дев'яносто сім кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Записую. дев'яте число. І так, починаю обміри. Останній раз я обмірялася одинадцятого нуль дев'ятого. Починаємо. Так, об'єм груді. сто одинадцять. Пишемо сто одинадцять. Так. На сантиметр менше. Було сто дванадцять. Тепер об'єм під груддю. Об'єм під груддю. Тут я завжди міряю. Тут. Так. дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. А було дев'яносто вісім. Щось більше. Так. Об'єм талії. Об'єм талії. сто чотири. А було сто шість. Талія менша на два сантиметри. Так, об'єм бедер, стегон. Так, об'єм. Ну, тут я міряю. Так. сто дев'ятнадцять, так і є. Так як і було, так і є. сто дев'ятнадцять. Так, об'єм ноги. Об'єм ноги в самій ширшій частині. Так, п'ятдесят дев'ять. А було шістдесят один. п'ятдесят дев'ять. А руки? А руки Так, тридцять дев'ять. тридцять дев'ять було тридцять сім. Ще раз. По родімці. Так. тридцять дев'ять. М'язи накачала. Було тридцять сім. Так, тридцять дев'ять. Добре. Все. Обміри зробили. Ну що, в талії менше, на два сантиметри в талії. О, і об'єм ноги на два сантиметри менший. А то все так. А й об'єм, об'єм груді на один сантиметр менший. Це за місяць. Так, ну все. Обміри зробили. Подивилась я сьомого нуль дев'ятого ось. Була вага дев'яносто сім п'ятсот. І сьогодні, це місяць пройшов, дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят. Але за місяць у мене тут були коливання. дев'яносто вісім сто, дев'яносто сім дев'ятсот, дев'яносто вісім п'ятсот, ну туди-сюди. І в кінці вийшли на плюсовий результат. триста триста грам <laughs> більше. Ну нічого. Будемо працювати далі. Так, дівчата, пів одинадцятого, аж слюнки течуть, уже їсти хочу. Голодна, як собака, вже наробилася, ще різки в роті не мала. Сідаю їсти. Значить, що тут ложка в мене гречки, захотілося мені дуже. Гречка зелена. Сережі варила та й собі ложечку поклала. Дві котлетки. Ну там в котлетках м'яско качине і кабачок, і цибуля, і часник. Сіль і перець, все. І вони запечені в мене в духовці. І салат із баклажан. Вчора так мені сподобався. Баклажани квашені. Я квасила, там в мене є рецепт. Якщо хочете, заходьте, дивіться і робіть.
Все, каву зробила, розвела геть таку, щоб була не крепка, не міцна, і два кусочка сиру. Сир звенигородський, м'який. Я люблю м'який. Сережа любить твердий, він собі взяв вчора твердий, а мені м'який. І масло. Помазала там кусінчичок того масла. вісімдесят, вісімдесят два відсотки жирності. Оце масло, а нижче жирність, жирність не, не купуйте, то не масло. Так, дівчата, все, всім смачного, буду їсти. Аж не можу вже <laughs> їсти, дуже хочу. Показувати не буду, як я їм. Дівчата, сир оцей, ну це сказка. Рекомендую, хто любить м'який, звичайно. Ну, взагалі, ну добрий такий. Оце класний ковбасний магазин у нас, Маріна Ткаченко. Ну, не можу наїстися. Твердий не люблю. Твердий мені він соляний якийсь. А це дуже смачний. Фух, так. Все нормально, дівчата. одинадцять часов, передишка, вже заморилася. Тільки що поснідала та й лягла. Зараз поставлю вам відео. Подивитися, що я сьогодні вже робила, щоб вечором було менше, менше дивитися. Все, давайте пока.